Бачите, оце він гуляти вже хоче.
Табул і Зульфія ніжаться у турботі керівника звіринця. Рік тому ці двоє приїхали із Харкова до реабілітаційного центру у Хмельницькому. Тварин рятували від вибухів та обстрілів у тоді окупованому регіоні.
Ми сподіваємося, що в них создалася пара, ну от коли з всіх поголов'я, що у нас поступало, от, скажімо так, був один хлопчик, а то в основному всі були дівчинки. Цей верблюд собі облюбував, скажімо, таку файну дівчину, то ми от вирішили, щоб попробувати, щоб у них була пара.
Від початку Великої війни тут оселилося понад п'ятдесят тварин із різних областей України, де тривали активні бойові дії. Оскільки центр призначений для реабілітації, звірі виходжують та переселяють у безпечні притулки та зоопарки. Така доля чекає і на верблюдів. Як говорить керівник центру, як тільки Харківщину звільнять від окупантів, тварини повернуться додому.
Плямистий олень, клички в нього нема.
Цей олень також переселенець, імені йому не дають, адже скоро цей красень відправиться у дику природу. У центрі тварина перезимувала та готується скидати роги.
Ну, ми знаємо, що буде вона повернута в дику природу, то, в принципі, ми не даємо кличку, щоб вона не привикала до для людей. Та, ну, так само вона їсть у нас солому, сіно, овочі, фрукти, хлібушек любить.
Із новоприбулих переселенців залишився каракал. Він ще не звик до людей та ховається від камери. Привезли його з Миколаївської області в кінці літа. Тварина пережила стрес від тривог та обстрілів. Нині у центрі каракал поступово адаптується.
Йому зараз три роки, воно жило в людей в хаті, тобто в приміщенні, тому і треба було обогрівати. Хоча в природі вони можуть переносити, скажімо, холода. Ну от зараз адаптуємо його і будемо вирішити питання, чи якщо буде бажання наших місцевих жителів міста Хмельницького, він лишиться в нас. Якщо люди скажуть, то ми будемо рішати питання о передачі його в якийсь із зоопарків України.
Двері звіринця відкриті для відвідувачів щодня з десятої до шістнадцятої години. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».